In sta petra sculpita da
Стій, серце, стій! Не бийся так шалене. Вгамуйся, думко, не літай так буйно. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податись у просторі?
In sta petra sculpita da sofferto da.
Леся Українка писала свою драму «Кассандра» впродовж 1903-1907 років. Перша згадка про неї зустрічається в листі до Ольги Кобилянської від 14-го за новим і 27 травня за старим стилем від 1903 року з Сан-Ремо. В ньому Леся пояснювала, що обрала Касандру героїнею нового твору. Тоді ж Климент Квітка, чоловік Лесі, у спогадах про неї писав:
Ранньою весною 1907 року Леся виїхала в Крим, де в маю, вдалі від київської сутолоки, приготувала до друку «Касандру». Багато роботи потребувала остання сцена, розбита на дві, і ґрунтовно перероблена в порівнянні з тим, що було написано кілька літ перед тим.
Як свідчить Климент Квітка, в Ялті Леся допрацювала свою драму, додавши епілог.
Їй відраджували його подавати, але вона з цією порадою не згодилась. Але через кілька літ, як були розмови про можливе окреме видання «Касандри», вона знову її переглянула, та все ж з власної ініціативи сказала, що надрукує її без епілога, який ослабляв тонус після останньої сцени.
На публікацію Касандри у науковому віснику з'явилося декілька поверхневих відгуків. З приводу цих рецензій Леся Українка в листі до матері писала:
Ах, сміхота була мені читати рецензії на мою Касандру. Люди, очевидячки, прийняли її за побутову п'єсу з троянського життя.
Лише у 1908 році в краківському журналі «Критика» з'явилася ґрунтовніша рецензія, в якій, зокрема, відзначалося, що головна постать пророчиці Касандри зарисована тут рукою сильною, не жіночою, В цілому це твір, котрий повинен справити потрясаюче враження і запліднити не одну голову. Як писав у своїх спогадах Клімент Квітка,
Якось значно пізніше написання Касандри Леся прочитала в одній книзі по римській древності, що кожний поет в епоху Августа і пізніше вважав за свій обов'язок по-своєму виспівати кінець Трої. «От і добре», – сказала вона тоді, – значить, і я свій обов'язок виконала.
з коментаря авторки в листі до Кобилянської знаємо, що своїй героїні Леся співчуває, але співчуваючи, наводить її на зразок того, яким не варто бути борцеві.
Ця трагічна пророчиця зі своєю ніким не признаною правдою, зі своїм даремним пророчим талантом, каже правду, але не так, як треба людям. Вона знає, що так їй ніхто не повірить, але інакше казати не вміє. Вона знає, що слів їй ніхто не прийме, але не може мовчати, бо душа її і слово не дається під ярмо. Вона сама боїться свого пророцтва, і, що найтрагічніше, сама в ньому часто сумнівається, бо не знає, чи завжди слова її залежать від подій, чи навпаки, події залежать від її слів. І тому часто мовчить там, де треба говорити. Вона знає, що її рідна Троя загине, і родина, і все, що їй миле, і мусить сказати те вголос, бо то правда. І знаючи ту правду, не робить нічого для боротьби. А коли намагається робити, то діла її гинуть марно, бо діла без віри мертві суть. А віри в порятунок у неї нема. І не може бути. Вона все провидить, вона все знає, але не холодним знаттям філософа, тільки інтуїцією людини, що все спостерігає несвідомо і безпосередньо, нервами, як кажуть в наші часи. Не розумом, а почуттями. Тому вона ніколи не каже «я знаю», а тільки «я бачу». Бо вона справді бачить те, що буде, але пояснити аргументами, чому воно мусить бути так, а не інакше, вона не може. І пророчий дух не дар для неї, а кара. Її ніхто не каменує, але вона гірше мучиться, ніж мученики віри і наук. Така моя Кассандра.
Звичайно, що краще від авторки про її героїню і не скажеш. У своїх роздумах про героїню і свою драму Леся Українка без злої догани, засуджуючи бездіяльність Касандри, провела ряд паралелей з іншим образом і з іншим великим драматичним твором – трагічною історією Гамлета, принца датського. Ця спорідненість між Касандрою Лесі Українки і Шекспіровим Гамлетом виявляється найперше в розвитку сюжетів. А головні герої, імена яких стоять у назві творів, погодьтеся, в нашій уяві коливаються між двома контрастами в їх характеристиці – героєм і негідником.
Підтвердження цьому знаходимо у порівнянні двох схожих епізодів. В Гамлеті це сцена з Клавдієм на молитві, а в Касандрі сцена на майдані з лазутчиком Сіноном. Їм обом дається нагода одним ударом меча легко розв'язати головний проблемний вузол. Для Гамлета це помститися за батька, для Касандри це врятувати Трою від загибелі. Обидва від цієї нагоди відмовляються. Втім, з виразно відмінних причин. Він бо задумався, вона бо зворушилася. Вони йдуть шляхом розчарувань і розчарування в собі. Ця подібність дедалі простежується і у їх характерах. І Касандру, і Гамлета вважають божевільними, і Кассандра, і Гамлет з'являються на сцені в жалобі. Для них обох головною зброєю є слово, і мові їх обох властивий гіркий сарказм. Гамлет пориває з Офелією свідомо, а відчудження між Касандрою і її нареченим Долоном відбувається саме собою. Обох можна брутально і не вповні справедливо звинуватити в тому, що вони самі підштовхнули до загибелі і Офелію, і Долона. Гамлет протистоїть Клавдію, якого привид батька називає змієм, що підступно заволодів королівським вінцем. Кассандра ж змагається з рідним братом віщуном Геленом, чий гнучкий фрігійський розум порівнюється з вужем. Вуж менш небезпечний за змія, бо не має жала, але саме тому більш огидний і вартий лише презирства, тоді як змій з його отрутою і підступним блиском може викликати принаймні страх. У фіналі кожного з творів обидва згоджуються крокувати назустріч неминучому і дозволяють ворогові себе вбити. Гамлет, вже вражений отруєною рапірою, встигає здійснити помсту за батька, а Кассандра зрікається пророчого дару і йде на смерть від руки Клітемнестри вже по тому, як пережила падіння рідного міста. Зіставлення показує, що спорідненість між двома образами існує, але така, як між двома подобами по різні боки дзеркала. Про схожість неможливо говорити без рясних застережень. На те, що Лесина Кассандра все ж таки не жіноча іпостать принца датського, а, як прийнято казати, художньо самостійний образ, вказують відмінності у їх характерах. Обидва вони люди вразливі, з тонкою шкірою, і обидва самозаглиблені. Хоча Кассандра у порівнянні з Гамлетом більш чутлива. У фіналі прощання з Гамлетом зображене так, щоб переконати усіх, що він переможець, а його смерть не його поразка. Кінець Касандри прихований авторкою від читацьких та глядацьких очей. Касандрину добровільну смерть можна розуміти як бажання піти в небуття за тим назавжди втраченим, кого вона любила і без кого її немає. Кассандра у Лесі Українки – це не Гамлет, зіграний жінкою. Можливо, великим здобутком Лесі Українки як драматурга у тлумаченні міфічного образу Касандри є те, що жриця богині Мойри – це не Мойра серед людей, а часом розгублена жінка з кужілкою біля поясу.
In Sta petra sculpita da
Стій, серце, стій! Не бийся так шалене. Вгамуйся, думко, не літай так буйно. Ти, музо винозора, не сліпи мене вогнем твоїх очей безсмертних. Скажи мені, порадниця надземна, куди мені податись у просторі? Чи маю я здійняти срібло злото своєї ліри? Крила прив'язати? Чи, може, кинутись туди у пущу і в диких нетрях пробивать дорогу з сокирою в руках і з тонкою пилою, поки який гнилий великий стовбур впаде й задавить серед темних хащів? Чи, може, злинути орлицею високо, ген понад кручі, у простор безмежний, вхопити з хмари срібну блискавицю, зірвати з зірки золотий вінець і запалити світлом опівночі? А що, коли те світло миттю згасне, як метеор, і темрява чорніше, страшніше здасться, ніж була колись? А що, коли не стане в мене сили? Вогонь опалить крила, і я впаду, неначе камінь, що зірвався з кручі туди, у тиху воду, в глибину. В холодну тишу і недовго буде бриніти круг на площині води. Мовчиш? Мовчиш, ти горда муза.